Жителі села Щасливе під Києвом підняли бунт. Виходить, що не так вже і вони щасливі. А знаєте проти чого? Проти смороду. Люди скаржаться, що в повітрі нестерпно смердить нечистотами. Все настільки погано, що вони просто не можуть вийти на вулицю.
Але справа не лише в дискомфорті. Є підозра, що це повітря шкідливе для здоров'я. Є навіть випадки, коли дітям після прогулянки ставало зле. Що ж це за така страшна аномалія, що з'явилася на околиці столиці? Оце якраз і з'ясовували наші кореспонденти. І нюхали.
Село Щасливе розташоване на південно-східній околиці Києва. Люди там скаржаться, що задихаються від нестерпного смороду. Кажуть, не можна ані вікна відкрити, ані тим більше вийти на вулицю.
Такі сильні запахи, які різали очі, різали нос. У мене діти вибігали з машини і з криком залітали в хату, бо неможливо було дихати.
А згодом доньці Ірини взагалі стало погано. Вона мусила звертатися до лікарні.
Була температура, її знудило. Після цього я набрала сестру, і сестра каже, що в племінника ті самі симптоми. Це був чисто така інтоксикаційний вплив.
Жителі Щасливого кажуть, сморід чують кожної весни і осені, бо неподалік розташована станція аерації, куди надходять нечистоти з Києва.
Київводоканал випускає фекалії в мулові поля. Я читала, в водоканалі пишуть, що вони використовують дуже новаційні випаровування. І ці новаційні випаровування відчувають наші діти.
Це саме ті мулові поля, про які кажуть люди. До житлових будинків від них 500 метрів.
Воно гниллю якоюсь воняє. Таке, я навіть не можу вам передати, воно наче очі виїдає. Більше всього, що ми думаємо, що там ілові поля, це оттуда, оттуда смерд йде.
Люди зібрали підписи і написали звернення до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. А ще попросили сільську раду, аби та розібралася у ситуації та провела власне розслідування, зв'язалася з Київводоканалом, Держпродспоживслужбою та екологічною інспекцією. Але у сільській раді причину смороду вважають іншою.
В цей період на полях вносили органічні добрива аграрні підприємства, і це могло бути зв'язано також із смородом в повітрі. Дана ситуація співпала з оприлюдненням повідомлення про планову діяльність Київводоканалом. Вони висловлюють свій намір про проведення планової діяльності з очищення стічних вод міста Києва.
Але люди у такі співпадіння не вірять. Та й добрива у полях, на їхню думку, так сильно смердіти не можуть. Тому вимагають ретельної перевірки. Адже цей сморід відчули не лише у сусідніх селах. На нього скаржились на лівому березі Києва, за 8-10 кілометрів від станції аерації.
У соцмережах було дуже багато скарг.
Всі відчували сморід сьогодні, і такий сморід буде постійно. Київводоканал вивів каналізаційні відходи на поля між селами Гнідин, Щасливе, Петровське для природнього випаровування. Уявіть собі, чим дихають наші діти.
Я в Києві відчула той сморід, подумала, що вступила в гівно.
Ми написали інформаційні запити у Київводоканал та Держпродспоживслужби. Відповіді ще не отримали. Також звернулися до Державної екологічної інспекції. І там нам відповіли листом на 4 сторінки, в якому пояснили, чому інспекція не може провести перевірку і чому обмежена у контролі під час воєнного стану.
Питання розповсюдження смороду, моніторингу атмосферного повітря, шкідливого впливу забрудненого атмосферного повітря на здоров'я населення та середовище життєдіяльності людини, виявлення причин не віднесено до повноважень інспекції.
Незалежні екологи висловлюють власні версії. Одна з них – поширення неприємних запахів через погодні умови, які нині склались так, що повітря не рухається вгору, а застоюється біля землі. Це називається температурною інверсією. Вона часто спостерігається восени або взимку, коли тихо і туманно. Тоді будь-які запахи не розсіюються, а накопичуються в повітрі.
Ну, ми просто маємо розуміти, що коли в таких об'ємах нечистоти відстоюються в резервуарах, це дуже великі об'єми, відповідно, вони не можуть просто очищуватися, не утворюючи ніяких запахів. Тому вони, поки воно працює, воно там буде.
Та це не означає, що люди мусять просто перетерпіти дискомфортні умови. Юристи кажуть, що вони можуть через суд вимагати компенсації за завдану шкоду. Але для цього треба збирати докази цієї шкоди. Зокрема, медичні довідки чи виписки з лікарень про погіршення самопочуття та отруєння повітрям. Розголос проблеми теж зайвим не буде.
Знайшов би депутатів або симпатиків діючої влади, або навпаки їх опонентів, для того, щоб вони от могли також допомогти висвітлити ситуацію. Вони могли би скласти, направити саме депутатські запити.
Жителі Щасливого вирішили створити громадську організацію і діяти спільно. До ініціативи приєднаються і сусідні села, які також потерпають від смороду. Наразі люди готують колективне звернення до всіх контролюючих органів. Кажуть, якщо державних перевірок не буде, вимагатимуть незалежної експертизи, аби таки дізнатися справжню причину забруднення повітря.